Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Пише, що в Алушті вночі медпрацівників терміново викликають на роботу. Очевидно, прильоти були не по простому господарському об'єкту. Саме двірі горить, а всі лікарні забиті, а донорські відділення пустують. Крім того, місцеві морги не справляються з паливом напливом двохсотих окупантів. Камази тіл вивозять із військових об'єктів, починаючи з ночі і аж до самого ранку. За останні тижні російські бази в Криму зазнали нових ударів ЗСУ, судячи з супутникових знімків і даних моніторингових груп, принаймні частина цих обстрілів досягли мети. Про те, чому окупований росіянами Крим був і є стратегічною ціллю для української армії, в огляді військового аналітика Кирила Данильченка. Крим лишається пріоритетною ціллю для високоточної зброї сил оборони. Тепер туди долітають вже не лише західні крилаті ракети авіаційного базування і дальні дрони камікадзе, але й балістика. У ніч проти 15 травня обстріляли аеродром Бельбек. Обстріл одного з найбільших військових аеродромів підтвердили і британська розвідка. До того ж, надходили дані про те, що двічі прилітало по Джанкою. А ще до того у березні російські джерела писали про удар по авіабазі в Гвардійському біля Сімферополя. Так чи інакше вразили майже всі аеродроми російських окупаційних військ на півострові. В результаті згаданого удару по Бельбеку, ймовірно, знищені два літаки-перехоплювачі Міг-31 без літери К. Це не носії кинжалів, а борти, які використовуються для ППО. Принаймні про це свідчать свіжі супутникові знімки. Також вивели з ладу комплекс С-400 з РЛС-92Н2М, уражений склад боєприпасів та палива. 13 травня загинув командир 3-го радіотехнічного полку ВКС Росії Андрій Кулаков. Інформацію про його загибель поширили російські медіа з посиланням на голову адміністрації Алушти Галину Огнєву, а згодом російські та українські телеграм-канали. За наявною інформацією, Кулаков загинув на командному пункті на горі Бадинакір біля Айпетрі, а його попередник, полковник Ісмагілов, помер 4 січня внаслідок прильоту скальпа по іншому командному пункту в Юхариній Балці. Тандемна боєголовка ракети видавала незакритий протиатомні ворота, і пожежа забрала життя 10 росіян в черговій зміні. Інформацію про ту атаку поширили спочатку українські мілітарні пабліки, а згодом про неї написали Newsweek. За даними американського видання, тоді, окрім Ісмагілова, загинули ще 4 російських високопоставлених командири. Щоправда, американські журналісти додали, що не можуть верифікувати дані про ці втрати. Показово, що, судячи зі змін розташування командних пунктів, старші російські офіцери змушені часто змінювати дислокацію, щоб уціліти під час прильотів ракет ЗСУ. ЗСУ в Криму знищують РЛС, пускові установки та пункти управління ППО. А після приходу довгої 300-кілометрової версії «Атакамс». Ще й літаки на стоянках Міг-31 не можуть працювати з будь-яких аеродромів. Їм потрібне якісне бетонне покриття, розбіг.
Роззосередити ці борти по невеликих смугах аероклубів і невеликих аеродромів південного берега Криму не вийде. Також робити розбіг у бік моря небезпечно, оскільки там можуть бути дрони з чимось схожим на ракету Р-73. Про знищення таких безекіпажних катерів, озброєних ракетами, ідентифікованих як зенітні Р-74, повідомляло 6 травня Міноборони Російської Федерації. Такі дрони цілком можуть спробувати, щоб під час зльоту літаків інфрачервона головка самонаведення захопила ціль на гранично малій висоті. А злітати у бік материкової України теж не найкращий варіант, оскільки там може бути блукаючий Петріот. Періодичне падіння Су-27 та вертольотів на півдні підтверджують цю небезпеку, тому, залишаючись на півострові, російські міги та інші борти скутять на кількох базах. Так склалася зараз ситуація для непотоплювального авіаносця, як називають росіяни Крим, для Чорного моря. Якщо пригадати 2014 рік і аргументацію росіян про причини анексії Криму, то один із їхніх аргументів звучить так: якби ми не окупували Крим, то туди б прийшли солдати НАТО, а замість цього російська авіація та флот отримали стратегічну перевагу в регіоні. У 2024 році російському флоту і ППО в Криму доводиться оборонятися під дозвукових крилатих ракет Storm Shadow Scalp 1990-х років розробки та ATACMS А1 часів Саддама Хусейна в Іраку. Причому протистоять росіянам два десятки ще радянських Су-24М, адаптованих під пуски Storm Shadow Scalp. Вони не можуть перенацілити ракети в повітрі, адже координати для них можна вводити тільки на землі. Також серед супротивників трохи більше, ніж дивізіон М142 «Хімарс». Це менше, ніж кількість ATACMS і ракет повітряного базування, з якими колись зіткнувся згаданий Саддам Хусейн, і все одно це виявилося великим викликом для росіян в окупованому Криму. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.